Скласти всі предмети НМТ на максимальні 200 балів. Мрію мільйонів випускників втілила в життя киянка Софія Сус. А ще дівчина перемогла на міжнародній олімпіаді у США, а зараз досліджує зруйновану війною архітектуру України і бере участь у конференціях. Сьогодні вона першокурсниця і отримує спеціальну стипендію від Фонду президента України. І, власне, чому замість відпочинку дівчина обирає математику і як загалом скласти НМТ на 200 балів, дивіться далі.
В новорічну ніч я робила математику, а на наступний день мене батьки вмовили так трошки відпочити, тому я начебто дивилась з батьками фільм, а насправді робила тести з української мови.
Вступ до одного з найкращих університетів країни спершу був мрією, а потім став чіткою метою, розповідає Софія Сус. Навіть до процесу підготовки дівчина підійшла структуровано і детально все розрахувала.
Коли я почала готуватися, я порахувала, скільки в мене залишилось днів, скільки в мене годин, скільки в мене матеріалу, скільки тем і скільки годин на кожну тему я маю виокремити. Ну і там шляхом певних розрахунків я собі підрахувала, скільки часу мені потрібно. Я розуміла, що от в мене є рік, і краще я один рік так дуже сильно з повним графіком попрацюю, ніж я буду це розтягувати там на декілька років.
Софія наполегливо готувалася до тестів упродовж року, та все одно розгубилася, побачивши найвищі бали.
Чесно кажучи, я подумала, що зламався цей комп'ютер, або що я щось неправильно подивилась на цьому комп'ютері. До мене дійшло вже, коли я вийшла на вулицю, вже так трошки подихала, подивилася на це. Потім почала плакати, не знаю, такі, знаєте, як гора з плечей, просто що це все закінчилося.
А незабаром, згадує дівчина, їй зателефонували представники Фонду президента України з підтримки освіти, науки та спорту. І зараз вона отримує спеціальну стипендію від фонду. У січні минулого року брала участь у першому національному форумі талановитої молоді.
Думаю, ну, оце да. Наче просто НМТ написала, а запросили аж на форум. І коли я туди прийшла, ну, чесно, я відчула, що я майже нічого не вмію, тому що так багато людей, які олімпіади понаписували, які там багато якихось таких інших здобутків. І я була просто вражена цим ком'юніті величезним.
Національний форум талановитої молоді – це вже традиція для України, розповідають у Фонді президента України. У нього особлива місія.
Ми їх збираємо перше для того, щоб подякувати їм за те, що вони тут знаходять собі зусилля і якби розвивають свої знання, перемагають і прославляють Україну, в тому числі на освітніх, наукових міжнародних майданчиках. Друга ключова задача – це показати їм рольові моделі успішних людей в Україні. Для нас дуже важливо, щоб молоді люди бачили перспективу своєї реалізації в цій державі.
Софія Сус нині студентка того самого вишу, про який так довго мріяла. А от ким бути після навчання, ще остаточно не вирішила.
Це все таки дуже швидкоплинне. Насправді, ти сьогодні думаєш одне, завтра думаєш інше. Ну, взагалі не можна якось прогнозувати. Я розумію, що мені подобається комунікація, мені подобається доносити якусь інформацію. Я дуже люблю працювати з людьми. От, я дуже люблю все, що пов'язане з культурою. Мабуть, десь от в цьому напрямку, я думаю.
У фонді президента наголошують, нині один із пріоритетів для держави – зробити так, аби талановиті діти залишалися в Україні. Бачили тут своє майбутнє, хотіли розбудовувати нову сучасну країну, де інтелект і освіченість завжди в ціні. Софія Буличова, Олег Невідомський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.